Яка в мене квартира і скільки я плачу. Let's go, поїхали. Я новенький просто. Унікальність Америки в тому, що приходять посилки і вони лежать, кожен може прийти, взяти і піти. Тут Amazon, Prime, всяка-всяка фігня, яка тут може бути. Коротше, поїхали. Це ліфт. Я ще досі не знаю, на якому я поверсі живу. Це буква А. Це я не знаю, на який я поверх їду, якщо один і якщо два. Два це типа де ми зайшли. Коротше, я не, не знаю по факту, де, на якому я поверсі живу. Коротше, піднімаємося і зараз буду все розказувати і показувати. Ну, безпека така собі. Коротше, заходьте. Почувайте себе тут прям як вдома. Коли тільки заїхав, а тут не було абсолютно нічого. Оце тільки було, і було оце крісло і ще одне. Оце все вже за п'ять днів назбиралося. Кухня, що прикольно, мікрохвильовка, тут є зразу витяжка і тут є кондиціонер. Це прям вообще прекрасно. Звичайно, треба показати холодильник, як живуть біженці. <laughs> Блін, навіть, навіть, навіть трохи, ну ладно. Коротше, що тут є? Це було Costco, зразу береш пакетом, лосось. Коротше, що я тут скажу? Тут нема що сказати. Це в Європі, де я був, не треба похвалитись. Це я був в Будапешті, це я був в Барселоні, був в Парижі, був в Польщі. <laughs> Важлива інформація. Так, всередині це теж дуже прикольно, в Costco береш, прям великими пачками і не запарюєшся. Так, по кухні ніби все, проста обична кухня. Стіл, кстати, теж був, але він стояв тут, ну, типу американський стиль, я думаю, ви в курсі. Оце тут я монтую відео, мене прикалує прямо ця лампа. Не працює, але заряджається. Картини, ремонт, я не скажу, що прям, прям кайф, але обично просто. Чекайте, куди ж? Зараз все побачать і не будуть дивитись, слухай, серйозно. Так, ванна. Ванна дуже обична, дуже проста. Недавно ходили, заливали прям ванну, бо вона була в фіговому стані. А це є Толік, це Толік. Ви пам'ятаєте його з Нью-Йорка? Я про нього знімав, і я його вирішив побрати. Обична ванна теж дуже проста і нічого особливого. І одна кімната. Одна, одна єдина кімната. В принципі, отак. Маленька, проста, нічого особливого. Ті штучки повішали, оце ліжко прям ріелторша привезла, оце от прям складало, воно прям офігенське. Я не знаю.
Прям дуже м'яко, дуже круто. Мінуси. Перший мінус, який я бачу, це перший поверх. Ну, тут зазвичай вообще, я не знаю, за п'ять днів я людей двох-трьох бачив, і це а, всі, хто ходить до, той, до машин, просто паркують е, свої машини. А парковка теж безкоштовна, можна ставити, це прям круто. Саме фігове, напевно, тут вікна, вони прям продуває, я не знаю, що зимою буде. По вартості, що я хотів розказати по вартості? Вартість місяць оплата тисяча вісімсот доларів. Окремо ти оплачуєш світло, це в середньому до п'ятдесяти доларів. І за інтернет це вже твої теж витрати, плюс-мінус теж десь до п'ятдесяти баксів. Ще плюс зверху сто доларів. Немає в хаті пральних машин, тут на поверх вище ти спеціально ходиш і переш. Того сама оплата, а, оплата житла, вона набагато менша, ніж зазвичай будь-де. Бо якби була тут же пралка, прямо в хаті, тут це Сіетл, це Вашингтон. Тут дуже дорого, тут все дуже дорого. І на рахунок того, що тут немає пралки, ціна трохи знижена. В принципі, отак. Дякую, пацани, що додивилися. Я до вас щось завжди звертаюся як пацани, не знаю, ми такі рідні стали, я, я вас так люблю. Коротше, дякую, що додивилися. Постав лайк, підпишися.